Привіт, малята! І знову я, Маринка. Я приїхала до своєї бабусі. Дуже рада вас бачити. А ще я приїхала у гості до свого друга. А хто він, ви дізнаєтесь тоді, коли відгадаєте загадку. Він живе у курнику, на паркані у тіньку, кукурікає завзято. Що за красень цей, малята? Так, це півник. А ви знаєте, як співає півник? Так, кукуріку. А коли він співає? Так, вранці. Він зустрічає сонечко, щоб воно скоріше прокинулось. Півник злітає на парканчик і голосно співає кукаріку. Доброго ранку, сонечко. Засумував мій півник, немає в нього парканчика. Він не може злетіти і заспівати пісеньку. Малята, давайте йому допоможемо, моєму півнику. Ви згодні? Отже, для цього нам потрібно 4 кубики червоного кольору, 2 цеглинки жовтого кольору та 1 цеглинка помаранчевого кольору. Починаємо будувати. Беремо цеглинку жовтого кольору та ставимо її на коротку сторону. Навпроти ставимо іншу цеглинку жовтого кольору. А зверху кладемо помаранчеву цеглинку, накриваємо дві жовті. Ось так. Беремо кубик, з лівої сторони підставляємо до цеглинки. Ось так. Беремо нас ще один кубик і підставляємо його до першого кубику. Тепер беремо кубик та підставляємо до цеглинки з правої сторони. Беремо ще один кубик і підставляємо його до першого кубику з правої сторони. Дітки, подивіться, який вийшов у нас парканчик з ворітцями. Ой, який півник задоволений. Дякую, малята, за допомогу. Півнику він дуже сподобався. До побачення!